Вітаю, з вами програма «Автоньюз Тест Драйв». Двигун невеликого робочого об'єму не викликає особливої довіри у багатьох автомобілістів, адже він може бути недостатньо потужним. Сьогодні в нашій програмі дуже цікаве авто – кросовер Skoda Yeti з двигуном один і два T S I. І ми на практиці з'ясуємо, чи достатньо для Yeti такого двигуна.
Skoda Yeti, як і належить сучасному європейському автомобілю, є по-справжньому безпечним автомобілем.
Skoda Yeti може оснащуватись фронтальними та боковими подушками безпеки, шторками безпеки та колінною подушкою. Завдяки цьому під час краш-тесту за методикою Євро ен кап Yeti отримав найвищий бал, тобто п'ять зірок.
Навіть в початкових комплектаціях Yeti має досить багате оснащення.
Для тест-драйву нам надано Skoda Yeti у середній комплектації Ambition. Авто має повний електропакет, подушки безпеки водія та пасажира, центральний замок, легкосплавні диски, аудіосистему та протитуманні фари.
Вартість Skoda Yeti один і два приємно здивує як прихильників бренду Шкода, так і потенційних покупців компактних кросоверів.
Наданий для тест-драйву Skoda Yeti у комплектації Ambition із коробкою передач D S G коштує двадцять шість тисяч шістсот доларів США. А взагалі вартість Skoda Yeti один і два у комплектації Active починається від двадцяти двох тисяч дев'ятисот доларів США у гривневому еквіваленті по курсу ен бе у.
Yeti – це перший кросовер компанії Шкода. Концепція такого автомобіля відпрацьована на двох концепт-карах під назвами Yeti та Yeti два, що побачили світ у дві тисячі п'ятому році. Зовнішність концептів трохи спростили, як це зазвичай прийнято під час їх перетворення в серійне авто. А от платформу використали не від Фабії, як було заплановано раніше, а взяли за основу більш доросле фольксвагенівське шасі, на якому створено Октавію, Гольф та Тігуан. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Новій Зеландії компанія Motor Industries почала мілкосерійне виробництво Шкода Трека, що складався з шасі Октавії та кузову типу пікап для фермерів. Оснащення моделі передбачало навіть самоблокований диференціал місцевого виробництва, а після тисяча дев'ятсот сімдесят першого року комплекти Трека стали експортуватись в Індонезію.
Слово Yeti асоціюється зі знаменитою сніговою людиною – Бігфутом, як його ще називають. Легенди про нього ходять давно, але існування не підтверджене і досі. А от у автомобільному світі Yeti асоціюється саме із чеським кросовером, що народився у Млада Болеславі.
Yeti належить до класу компактних кросоверів, і за зовнішніми габаритами він дещо поступається своєму німецькому побратиму Volkswagen Tiguan. Не дивлячись на те, що колісна база платформи залишилась без змін і складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят міліметрів, Yeti є на двадцять сантиметрів коротшим, ніж Tiguan. Його довжина складає чотири і два метри.
Volkswagen Tiguan, Renault Duster, Nissan Qashqai, Mazda C X п'ять. Ми тестували всі ці автомобілі і, не дивлячись на деякі розбіжності у маркетинговому позиціонуванні, всі вони приймають участь у бою за серце та гаманець потенційного власника компактного кросовера. Але Yeti має одну вагому перевагу перед конкурентами, особливо азіатськими, адже він – Шкода.
Зовнішність серійної моделі з часу появи прототипу залишилась практично без змін. Шкодівці тільки змінили форму задніх ліхтарів, які раніше були вертикальними, поставили більш звичні ручки на двері, вирівняли бампери у місцях сполучення з крилами та змінили решітку на передньому бампері. Зате вони зберегли ефектні передні прожектори, завдяки яким Yeti залишається стовідсотково впізнаваним автомобілем.
Yeti виглядає дуже самобутньо. Дещо брутальний кузов за своєю формою нагадує мерседесівський компакт-кросовер джі ел кей, і таке порівняння не є поганим для чеського авто. Дещо у зовнішності Yeti нагадує і британські всюдиходи. Я маю на увазі Land Rover та Range Rover. Передня ж частина привертає увагу незвичним рішенням протитуманних фар, які ніби нахабно налізли на основні фари, всередині яких можна побачити назву моделі. Як і Roomster, Yeti має незвичну лінію бокових вікон. Взагалі ж з будь-якого ракурсу можна легко визначити, що Yeti – це саме Шкода. Проте має чеський кросовер і власну фішку. Я маю на увазі лінію задніх вікон, що візуально об'єднані у єдиний блок.
Вже за традицією, в багажнику можуть бути встановлені крючки та сітки для надійнішого кріплення багажу. Багажне відділення Yeti має середній об'єм чотириста п'ять літрів, проте склавши сидіння, його можна збільшити до тисячі п'ятсот вісімдесят літрів. Причому заднє сидіння VarioFlex, як і на Румстері, виймається повністю. Таким чином, Yeti зможе перевезти неважкий, але громісткий вантаж для активного відпочинку, наприклад, гірський велосипед.
Історія знає ще один випадок, коли авто класу ес ю ві носило назву Yeti. У шістдесятих роках минулого століття інженер фірми Ferrari створив компактний позашляховик Yeti вісімсот п'ятдесят, що випускався в Турині під брендом Самас. Причому всі колеса того Yeti були не тільки ведучими, а й керованими.
З інтер'єром свого першого паркетника дизайнери з Млада Болеславу вирішили не експериментувати. Перед водієм встановили звичну консоль в стилі Октавії та таке саме кермо, як у інших сучасних Шкод. Та й в цілому в салоні Yeti немає нічого, що радикально відрізняється від інших актуальних авто концерну Volkswagen Group. Матеріали є добротними як на погляд, так і на дотик, а оснащення залежить від потреб та гаманцю покупця. В дорогих версіях сидіння матимуть електричні налаштування, а в оздобленні використовуватимуться шкіра, алькантара та дерево.
За вивіреною посадкою у жорсткому кріслі Yeti точно вгадується Tiguan, навіть не дивлячись на відчуття, що сидиш саме у Шкоді. У будь-якому випадку водій буде почувати себе так, ніби він знаходиться у сучасному авто великого німецького концерну, для якого еталонна ергономіка давно стала своєрідним стандартом.
Головне достоинство інтер'єру Yeti – добротність, помножена на практичність. Водій та пасажири Yeti будуть почувати себе комфортно, але у порівнянні з традиційним седаном функціональність як інтер'єру, так і авто взагалі є значно вищою, адже двооб'ємний кузов пропонує більше для комфорту пасажирів, оскільки створює психологічне відчуття простору та захисту.
Завдяки системі VarioFlex з трьох окремих сидінь Yeti можна зробити два, зсунувши крайні крісла одне до одного. Таким чином Yeti перетвориться у чотиримісний автомобіль, задні пасажири якого будуть почувати себе майже так само затишно, як у представницькому авто. На мою думку, особливо зручною така схема буде під час далеких подорожей. Особливістю нової модифікації Yeti є один і два літровий двигун T S I. Незважаючи на невеликий робочий об'єм, він завдяки турбіні розвиває цілком пристойні сто п'ять кінських сил. Що стосується трансмісії, то Yeti один і два може мати привід тільки на передні колеса, але у покупця залишається вибір між класичною механікою та семиступеневим автоматом D S G із двома сухими зчепленнями. Перше, чим Yeti один і два дивує, це саме двигун. Незважаючи на дитячий робочий об'єм у один і два літра, їде він цілком по-дорослому. Потужності вистачає в будь-яких ситуаціях, адже максимальний крутний момент у сто сімдесят п'ять ньютонометрів він розвиває вже від тисячі п'ятсот п'ятдесяти обертів, тобто практично з холостих. При цьому витрата пального у змішаному циклі складає усього шість і шість літра. Для водія коробка Direct Schaltgetriebe з двома сухими зчепленнями нічим не відрізняється від звичайного автомата. Увімкнув драйв, і Yeti їде, сам м'яко та непомітно перебираючи передачі, причому момент перемикання практично невідчутний. Но в режимі спорт Yeti починає поводити себе більш агресивно. Він затримує нижчі передачі та викручує двигун до максимальних обертів. Спорт, він і є спорт.
Yeti – це не позашляховик, а скоріше компроміс між звичайним легковиком та всюдиходом. Від кожного з цих типів Yeti взяв найкраще, завдяки чому він чудово почуває себе на серпантинах, але при цьому не боїться легкого бездоріжжя завдяки хорошій геометричній прохідності та вісімнадцятисантиметровому кліренсу. Звичайно, для участі в трофі-рейдах цього недостатньо, але снігові кучугури чи дорога на дачу виявляться посильним оффроудом для чеського кросоверу.
На ходу Yeti поводить себе саме так, як і належить автомобілю цього класу та цінової категорії. Він є трохи м'якшим за Тігуана, а ще у Yeti чудова шумоізоляція, мабуть, одна із кращих у своєму класі. На світлофорах взагалі здається, що двигун вимикається, настільки тихо та непомітно він працює.
Коли у дві тисячі п'ятому році Шкода представляла Yeti у вигляді концепту, вона позиціонувала його як авто для активних молодих людей, яким воно допоможе рухатись у досягненні цілей та закликатиме рухатись назустріч пригодам. Як показало наше коротке знайомство із Шкодою Yeti один і два T S I, у нього це доволі непогано виходить. А мені залишається подякувати компанії Forward Auto Center за наданий для тест-драйву автомобіль. Для вас працював Олег та вся команда програми «Автоньюз Тест-Драйв».